Ми будемо вас чекати все время, поняв? І будемо помнити, і ви нас помните. Ми вас любимо. Все. Це біль, ужас, пекло. Це не те слово, жах. Вони наші, вони наші, вони мої. Вони мої. Я прикипіла, вони мої. Як спускалися, вони плакали. Чи ми вспінемо, як прилетить, чи ми ж успінемо туди спуститися. Було до п'ятнадцяти шахедів іноді, пролітало до п'ятнадцяти шахедів. Да, були в нічну зміну, считали. Була тут ще в нас одна підопічна, ой, Лариса. Вона теж навчила їй пісеньку співати. От, да, вона не вміла взагалі говорити. Я навчила її співати. Це був жах. Я взагалі не з-, із ночі була, я пішла, зовсім не знала. Зовсім я за це не знала. А вже на другий день сказали, будуть ви-, вивозити. Я кажу, як вивозити? Хто ж захоче відпускати, як ми прикипіли душою за двадцять п'ять років? Вони ж наші, вони, ну, я ж каз-, як казала вже інтерв'ю, вони наші, вони мої. Оце їх нема. І оце проходжу я. І пустота. Замінилася тут пустота. І проходжу, і, і так сердечко тьохкає, то що пустота стала. Я, Світлана Молокова Юріївна, працюю тут в інтернаті медпрацівником довгі-довгі роки. Чому? Призвання, ну, моя мета, моя ціль була. Е, І наша сім'я медики. Наша сім'я медики. Медику, в медицині пропрацювала моя мама тут, да, в цій лікарні, п'ятдесят років попрацювала. Медики, в мене два сина. І бабушка моя була теж медиком. Мені було двадцять сім років. Да. Я була тут самою наймолодшою. Прийняли мене, ну, на іспитательний срок, да, буфетчицею. В буфеті попрацювала, е, до двохтисячного четвертого року, із вісімдесят восьмого по дві тисячі четвертий, а далі ж закрився всіх бо- лікарня, і в-, з дві тисячі четвертого року, е, появився ж психоневрологічний інтернат медработником. Перевели сюди. І ц-, по цей день, по цей час я працюю. Діток любила, і воно ж, навірно, передалося, що діток любила. І от тепер <laughs> отак любила своїх підопічних. Ну, дітки були, була вихователем дітки, і тут прийшла, коли до тебе і летять із ополон-, ополоник вихвачують, і летять з ополоником до тебе, і отако треба підход. Пристосувалася сама, навірно, підходом, навірно, любов'ю завоювала, навірно, ну, чимсь тим, що не можна описати, да, тільки його почувствувати треба. І, навірно, вони до мене потягнулись, мамкою називали.
Да, називали мамкою, чекали мене. Дуже тяжко, дуже тяжко. Тут треба як психологом даже бути. До них підхід треба, тому що вони всі різні, всі, скільки в нас було двісті чоловік, вони всі різні, і до кожного особий підхід, особий. Без психологічної підготовки до ні-, до них просто не, не підійдеш. Ну, треба душею до них підходити, серцем. Е, були історії. Значить, розлила чай, да? На підносі розлила чай. Е, п'є один підо-, е, хворий чай і каже, ну, дві чашки, три чашки, а тоді каже: Юрівна, я знаю, каже, ти така добра, я хочу ще чаю. Кажу, ну пий. І він п'є, п'є той чай. А я кажу, та скільки ж? І повний оцей судо, е, випиває він цей чай, каже, а тепер я тебе обійму. Кажу, так тебе ж... І оце він мене обнімає, а тоді бере рукою, каже, щоб не вирвати, бігом біжить. Ну, коротше, ну це дуже було. Каже, я за те, що я тебе люблю, я весь чай вип'ю. Проявлялося в увагі. Вони навіть отак подарунки якісь робили. Я хочу тобі шоколадку. Та не надо, ти сам. Я хочу тобі мороженка. Я ось просто хочу тебе провести. Я хоч просто хочу доторкнутися. Я хочу п-, просто обійняти. Ну, оце, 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 на таких мел-, м-, мелких, ну, були прояви оце такі поваги. З-, зустрічали, проводжали додому, чекали, дзвонили, писали, смски. Ну, писали, я тебе чекаю. А я кажу, так в мене чоловік є. Що ж ти мене чекаєш? Я як чоловік узнає. А, а я тебе чекаю. Павло, Павло. Він отут на оцій алеї завжди зустрічав із своєю коханою Світланою, з якою він, е, е, познайомився в інтернаті і до по-, останнього часу з нею дружив. Психічні, е, р-, в них всі були захворювання. Ну, я що запам'ятала, як вони приходили на наші, е, концерти. О, е, в-, приносили сюрпризи такі, що я не ожидала. О, він каже, я, я чекав, і вони стри-, підносили шарики. Дуже була стурбована цим. Е, тут виступили, він чекав за кустом, виходить квіти, шарик, і от слова такі привіт. Ну, дуже, каже, плакав я від ваших, е, с-, концертів, від ваших піснів. Я дуже плакав. Ду-, дуже була я по цей час, я це пам'ятаю. Оце Руслан, кстати, що я ото казала, е, <clears throat> серце, золоте серце інтерната. І він прикипів до нас. Він прикипів, не прижився, протерся він. І оце він завжди нам, о, о, оце сюрпризи він давав, і що я запам'ятала, до сих пор в мене сонечко те, що він дарив. Я ж, каже, ночі включу ліхтарик, все, і оце робив. Він квіти ви-, вирізав ромашечкою і сам, це як надо клей той, де він брав. Прикипів, каже, мамка називав. О, він мамка, мамка, ви моя мамка. Ну, як матір, навірно, я.
Оце таке прикипів. Він називав мене мамка і завжди в нього сльози. Кажу, ну чого ти плачеш? Ну я тобі, кажу, дам, даю завжди конфетку. Музкерівник. О, включала ж музику, він постійно приходив до неї, танцював. І другі приходили, але він особливо. В нього був свій мікрофон, він брав мікрофон, він організовував ці танці. І в нього це він хвилювався отут. А так у нього голос прекрасний, чудовий. Бачиш, що я, іди, Юрівна, до нас, і я з ним теж так танцювала. Юрівна, це приходжу, давай співати. Давай співати, оце вони мені тільки той, давай співати. <laughs> І оце, і вчить пісні, оце воно, оце саме феєрично, давай співати, давай співати, давай співати. Оце в них, кажу, та дівчатка, я ж тут, оце музику включаємо, давайте танцювати, давай співати. <laughs> Оце таке. Кружочок поставлю, йолочку посередині, як було ото на Новий рік, йолочка. О, а буває, наряжала їх, во, наряжала, в нас наряди були, це ж я ба- от юпочки, блузочки, або бувало зовсім туфельки, підкрашувала. Ми самі, хто купував, не було ж у них грошей, ми самі робили юпочки, складочки, самі робили. Ну, була тут ще в нас, звісно, це як вже вивезли, одна підопічна, ой, Лариса, вона теж навчила їй пісеньку співати. От, да, вона не вміла взагалі говорити, я навчила її співати. Як прийду на зміну, є хвилинка часу, і ми писати не вміла, давай розписуватися. Писали з нею, давай, да. Ну, будемо писати, будемо писати, будемо писати. Тоді ж уже потихоньку, потихоньку навчилася, і приходять соцпрацівники, я кажу, ну заспівай пісеньку, заспівай. Кажуть, не поняла, ти вже так співаєш? Да. Один може так іти, іти, камінючку взяти, стукнуть. Надо до нього теж так, да, відноситися, тому що мало лі знать. Другий може просто ззаді захопитися, типу обнімає, він ззаді раз на, на тебе настрибнув і все. Так що один у нас літав і по табуреткам, і по столам, <laughs> а я за ним. <laughs> Це було такий случай. Вискакує з палати, як побіг, забігає на буфет, відкриває буфет по столам, по всьому. Оце в нього таке. Отаке було случай, а я за ним же ж бігом, щоб він хліба не схватив, якусь ложку, миску не схватив, і за ним. І оце таке, ну, <laughs> смішно до болі, ну це було. <laughs> Було, да, що розбушувався, я ось вас і було, і, да, і поріжу, і оце це. Надо було такий підход, да. Як до нього чуть-чуть хтось не так обіднісся, все, він уже може палко зриватися. О, і надо ж все ж так його успокоїть, і не то, що криком, а надо так підійти було, особливо підійти. Звісно, він і нецензурною бранню, і тим, ну, надо було підійти так уміло, Що це, да, требувалося даже, були даже синяки, не раз і від нього. О, синяки, то що, що так, поки підійдеш, до, поки ж підійдеш. Мало ли куди, да, що? Е, Ну, хватався, все, а потім кажу: заспокойся, я до тебе із хорошими намірами, все, заспокойся. О- Отпусти руку, давай ми поговоримо, давай, о, давай сядемо. Це було дуже довго, але було. Да, були синяки, було все. Він тоді все одійде, каже, та я це тобі ток, та я тобі, мабуть, синяк. Він тоді все пробачався. В основному тут сироти були, сироти багатенько ж. Немає е, догляду і тут, сюди, в інтернат. Спасіння було, їхній дом, інтернат. Один поховав батьків, каже, мамо, папа, ос- залишився сам, недалеко тут село, залишився сам. Каже, ну що, получив пенсію, да? Прийшли, каже, до мене друж, дружбани. Ту пенсію ми проїли, прокушали, про той, все, дружбани немає, він залишився сам. А сам залишився, все, значить, що голодний, недогляний, невмитий, в холоді. Що робить? І оце спасіння, сестричка його, йому допомогла і привезла сюди. То, то що, якщо б не сюди не привезла в інтернат, просто людина, він молода людина, сорок три роки. Він просто б, самі не хочу казати. Да, дуже тяжко, він, як завжди, розказує за оці миттєвості, завжди плаче. Дуже було там, і телевізор виніс із хати був, і всі, всю одежу, усе позносив, порозносив. Воно, він дуже добра душа була, і все відносив, все віддавав. Ну і що, каже, йшов ти, я кажу, йшов ти, до чого ти йшов? А, ото не знаю, я такий добрий, оце все віддавав. Вони просто, ну, хочеться їм там курить, вони, е, що тобі допомогти, картошку посадить, цибульку, прополоть, чи там щось вигребти. Вони самі, я кажу, я сама, зайчик, не надо мені, не надо. Я сама, а я хочу тобі допомогти. Ну, давай, я прийду. Коли відкриваю колись ворота, він стоїть, вже чекає. Ну, я скажу сама, я ж тебе не очекала. Він стоїть уже, я буду тобі допомагати садити цибулю. Всіх кладовища є тут у нас. Їхнє кладовище, ходимо, обробляємо, таблички, все є там. Так що могилочки всі доглянуті, ухожені, підходимо до них, <laughs> да, є, пам'ятаємо. Це дуже, це дуже емоціонально, це дуже, коротше, плачуть, і плакали підопічні і плакали ми. Це дуже боль така. Як вони, ми з ними були, були, да, і тут поховали. Даже є, є такі, що ж не було і близьких, і рідних, да? І от ми були з їм близькі рідні, близькі рідні ми були. І в останню путь проводжали ми.
З наближення фронту, вибухи були часто, постійні вибухи з наближенням фронту навіть. Вони боялися цих вибухів. Іноді там посеред ночі вставали, кричали, викрикували, ми заспокоювали. Було до п'ятнадцяти шахедів іноді, пролітало до п'ятнадцяти шахедів. Да, були в нічну зміну, считали. В бомбосховище ми їх іноді відпрацьовували, ховали, все. Вони все це розуміли, да. Часто піднімали серед ночі, удівали, ну, їх, як, щоб вони були готові до цього, до бистрого ходу. І як спускалися, вони плакали. Чи ми вспінемо, як прилетить, чи ми ж вспінемо туди спуститися. Через вибухи, так і через вибухи, да, прийшлося підопічних спасати, да, рятувати, рятувати. От, і прийшлася евакуація. А евакуація – це як ніж у нас нам у серце, тому що це ми понімали, загроза підопічним, загроза нам. Це був жах. Я взагалі не із ночі була, я пішла, зовсім не знала. Зовсім я за це не знала. А вже на другий день сказали, будуть вивозити. Я кажу, як вивозити? Зночі? Ну так і були слухи. А тоді ж біжу, я тоді в той день не працювала. Прибігла я з дому, я думала, їх не дочекаюся, не до... Летіла, коротше, летіла. Тому що це було жах, біль, і я не очікувала, що це так швидко і що це наскільки серйозно. Не очікувала просто. Це наскільки врізалося так, що е, я думала, не бігла, бігла, не добіжу, не, не, не вспіну попрощатися з ними. Що я обіцяла? Що повернулися вони, як лелеки, в наше гніздечко. І ми будемо чекати їх. Що повернулися всі, кого ми знаємо, кого ми любимо, щоб всіх зібрати, ластівочок, як я казала, да? До купки зібрати. Звісно, і хто ж захоче відпускати, як ми прикипіли душою за двадцять п'ять років. Вони ж наші, вони, я ж як казала вже інтерв'ю, вони наші, вони мої. Як же їх, хто ж от себе, от свого серця буде відпускати, захоче відпускати? Ну хто? Оце їх нема. І оце проходжу я. І пустота. І оце ж я йду, да, учора я, а в такий час, що до, повинні за ужином їхати. І говорю, кажу, Боже, такий час повинні за ужином. А тут тишина, не торохтить ні візочки, ні голосочків немає, немає оцих слов, що привіт, дочека. Тишина в ту минуту, коли вони повинні йти, я якраз йшла, а тут тишина. Нема оцього цвірінчання, нема оцих стуканів, нема оцих.
Це больно. Вони, ці сльози отут, в душі. Вони осталися, ці сльози, вони тут є, ці сльози, вони не пройшли. Вони залишилися. І буду чекати їх, завжди буду чекати їх. Морально, душевно, неймовірно. Це біль, руки ні до чого не доходять, м, підіймаються з трудом, все з трудом, через силу. Це неймовірно тяжко, це неймовірно. Ну, випустить лебедят <laughs> із свої гніздечка. Це дуже тяжко. Вони як пташки. Вони, вони ж, вони ж, а чого? І сяду, вони тук-тук-тук-тук біля тебе голубляться, біля тебе. Раз посідали, посідали, при... е, кожен хоче, як е, тебе, щоб обняла, поцілувала. Вони як пташи, да, як пташенята. Щас, поки пустота, е, не працюємо, що далі? Я одне хочу, да, щоб не пропали ці корпуса. Дуже тяжко дивитися, як воно пропаде. Дуже тяжко. Скільки тут труда вложено. Це все. Це моє життя, <laughs> це моя історія моєї всій трудової діяльності. Це моє все, це, моє, це мої роки, проведені тут весь час, моя любов, моє кохання до них. Це все. І я хочу їх бачити, я хочу їх чути голос. І е, лягаємо спати, і е, я чую їхній голос. Я бачу їх, я чую їх, я відчуваю їх. І я думаю, надіюсь, що вони повернуться.